Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео я вам розповім про найпровіреніші бренди, від яких можна купляти гітарні, там колонку для бас-гітари або для звичайної гітари. Ой, ну да, для бас-гітари, для звичайної гітари або для електрогітари. Ну, погнали. Так, перший бренд це Marshall. Давайте дивитися. Marshall, колонка для гітари. Кстати, друзі, хто не знав, що сьогодні буде презен... презентація нового Poco F вісім. О, тому я в кінці відео покажу, як її не пропустити. Так, бачите, які якісні колонки Marshall, але подивіться на їх ціну. Вони, звісно, дуже дорогі, але в них якість, як говориться, на високому рівні. В них, в них преміальна якість, але треба для... Якщо ви хочете, щоб був дуже класний звук, то треба брати саму дорогу. От. Зараз. Зараз я вам покажу. Так, ще можна корд. Ще можна взяти комбопідсилювач Корд. От, але теж треба брати дорогий, щоб був, щоб був дуже, щоб був гарний звук. Ну, зараз я вам розповім, за скільки потрібно взяти. Ну, якщо, наприклад, якщо у вас там, у вас там гітара, от, там звичайна гітара або електрогітара, от, то можете взяти отакий комбопідсилювач Корд. Ну, це доволі таки гарний підсилювач, от, і у вас буде дуже гарний звук. Бачите? Ціна вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні. Так. Давайте дивитися далі. Так, о, Marshall. <coughs> Так, дивіться, друзі, якщо хочете ще, можете, наприклад, це для, для електрогітари або для звичайної гітари взяти отакий комбопідсилювач Marshall D S L п'ять C R, от, коштує п'ятдесят двадцять дві тисячі триста двадцять дві гривні. Якщо хочете, щоб звук був ще кращий, то можете взяти отаку колонку комбопідсилювач Marshall D S L сорок C R. От. Теж для електрогітар. О, дуже такий якісний комбопідсилювач. От. Давайте далі дивитися. Далі Ibanez. Так, дивіться, друзі, наприклад. От зараз подивимося, скільки ж цікаво для бас-гітар коштує комбо-підсилювач. Так, ну, це саме простий дві тисячі сто шістдесят гривень. От зараз. Дивіться, колонка зараз. е, Я поки що колонок Ibanez не бачу, але в середньому колонка Ibanez буде коштувати для бас-гітари, думаю, не менше гарна, ніж п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Для звичайної гітари, я думаю, не менше, ніж десять або дванадцять тисяч. От, якщо Marshall, то не менше двадцяти тисяч. От. Поки що тільки два бренда колонок найперевіреніше та найгарніше. От. І розповідаю до презентації нового Poco F вісім Pro та Poco F. Дивіться, Poco F вісім Pro та Poco F вісім Ultra. Poco Global. Так, дивіться, друзі. Так, це була презентація Poco X шість і набрала аж сорок один мільйон переглядів.
Процесор, е, звісно, в Poco. Так, це Poco India, й- але я хочу подивитися Poco Global. О, Poco Global. От, бачите, на коли з- е, заплановано трансляція двадцять шостого листопада о двадцять нуль нуль, вже сто сім людей очікують на цю трансляцію, ой, точніше презентацію. От, і нагадую, що буде, що буде презентація Poco F вісім Pro та Poco F вісім Ultra. От. Друзі, тому не пропустіть презентацію, я її може пропущу, тому що в мене навчання, от, але е, ви старайтеся встигнути дивитися. От, і вже Poco F вісім та F вісім Pro, думаю, якщо сьогодні презентація, то вже через кілька днів вже вони будуть продаватися в магазинах. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.